Друзі, всім привіт! На жаль, не доброї ночі. Зараз ніч 28 грудня 2024 року. Ми прокинулися від гучного вибуху. Було незрозуміло, що це. Перед цим я бачив у вікно якесь зарево, потім сильний вибух. Горить недалеко від нас дах п'ятиповерхового будинку. Чути роботу пожежників. Загалом вже бачимо, що процес йде на завершення.